Один джеб, один бий джеб, але він захищається. Любий варіант захисту. У тебе джеб. Ти працюєш джебом, поодинокий джеб, він захищається. Укліни, нирки, пірнання, все. Підставка плечом, відбив, відтяжка. Десь крок назад зроби, не тільки да, я забув про це сказати. Крок назад, відтягнутися, у сторону зробити, піти. Влучай, да, ти влучай, мала. Джеб бить добивай, джеб, джеб, джеб добивай. Ти його не, не добиваєш же, отак. Ру, рука швидше до, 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 до щелепи у тебе повертатися повинна. А то отримаєш у відповідь. Намагайся дістати. Отак. Ось. Намагайся дістати. Пробити намагайся. Ось. Молодий, ти можеш бити ж посильніше його. Він такий вже досвідчений. Так що бий сильніше. Отак бий його. Отак. Ось так. тридцять секунд. Допрацьовуємо. О, молодець, на нього, да. Не тільки назад. Крок назад. У сторону зроби. У сторону зроби хоч раз. Не бачив, щоб у сторону від джеба пішов. О, отак. Сайдстеп зроби теж. Спробуй сайдстеп зробити. Отак, біля рингу, коли біля каната сайдстеп зроби. Все, закінчили.